Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 10 вересня і в моєму садочкові почали дозрівати плоди яблуні червоном'ясої Бая Маріса. Кожен день падають з дерева по два плода, тому я вирішив їх обірвати, щоб не втратити остальний урожай. Хочу дати, щоб вони влежались і потім посмакувати таку красоту. Даний сорт є ранньозимовим сортом яблук німецької селекції. Яблука з червоною м'якотю, відносяться до групи середньорослих, крона розгалужена, середньої густини, легка у формуванні. От я купив деревце, воно вже має 3,5 висотою і відразу привив ще 5 дерев коло неї. Такі вони мають вигляд. Вступає в плодоношення на другий-третій рік. В мене вступило в плодоношення на третій рік. На другий рік було багато свіду, але не зав'язалось ні одне яблучко. На третій рік вже було навантаження <clears throat> цього року. Морозостійкість і врожайність даного сорту висока. Дозрівають в кінці вересня. Ну от щось в кінці вересня в описі, а насправді в мене вже вони падають. Транспортабельність висока, плоди в середньому мають бути вагою 180-200 грам. І сьогодні рано я вийшов в садок і бачу, що вже і впало одне яблучко. Зимове плесецько. Дуже гарні здорові яблука. Таке навантаження. Багато хто із свого садочка, садка виводять такі яблука, а мені подобається їхній смак, розмір, врожайність. Ще не по темі розповім за джумбопом. Також опадають ці яблука, я вже думав їх обірвати. Але в описі пише, вказано, що вони мають бути дуже гарного червоного такого забарвлення. Але падають і все. Одна єдина проблема. Починають тільки тут волога після дощу розтріскується і починають портитись. Яблука надзвичайно здорові. Ну, ще почекаю трішки, хай повисять на дереві.
Ці плоди, що падали, от вони лежать і на сонці починають запалюватись. Ось такі аж опіки. Є більші. Зараз спробуємо ці, які не влежані плоди, які вони на смак, бо дехто розповідає, що даний сорт — це сорт на любителя, що не кожному сподобається даний смак такого яблука, як Бая Маріса. Такий вигляд мають плоди, дуже красиві, дуже красиві, привабливі. Такий колір шкірки бордовий. Яка вага плодів? Так, це що більше? 258 грам і менше 175. Це я взяв два яблучка для порівняння. Зараз дуже цікаво, які вони мають вигляд в розрізі і на смак. Хрустке. Такі. Кісточка вказує, що ще рано обривати плоди. Можете бачити, що вона ще не дуже темно-коричневого забарвлення. Я обриваю всі плоди, коли кісточка має темне коричневе забарвлення. І більший. Ну, тут можна сказати, що майже можна вже обривати, ще трішки почекати. Так, які вони на аромат. Аромат яблучний, насичений, но з якимось незрозумілим відтінком. Я не можу точно сказати, якою. Так, на сок. Соку багато, можете бачити. Соковите, хрустке яблучко.
М'якоть плоду майже червона, ну вони як будуть влежуватись, мабуть, стане повністю таке червоного відтінку буде, дуже соковита, хрумка. На камеру може не передає, що щільна. Зараз спробуємо на смак. Хрустка при розрізанні. Цікавий смак. Дійсно, це, мабуть, сорт на любителя. Бо кисло-солодкий. І ця кислинка ще якусь має таку, ну як правильно сказати, терпкість. Можливо, як влежаться, то вони стануть більш кращих смакових властивостей. На даний час тут нічого смачного в цьому яблуку я не відчуваю. Червона м'якоть даного сорту не окисляється в свіжому та замороженому і сушеному вигляді. Також свіжовичавлений сік з яблука має червоний колір, червоне забарвлення. Я спробую продемонструвати вам, може буде видно. Ні, не можна вичавити. Не можна вичавити, дуже твердий. Плодик треба, щоб трошки влежався. Даний сорт яблук Бая Маріса вважається найсмачнішим серед усіх червоном'ясих сортів яблук. Хочу сказати, що садоводи, що продають нам саджанці, фаляться деякими сортами, але до кінця не розкривають, но до кінця не подають правдиву інформацію за сорти яблук, груш, в основному слив, бо слив дуже багато, інформація дуже скута і неправдива. От я, наприклад, на собі хочу сказати на своєму прикладі. Коли я купую саджанці, плоди виростають, тоді дегустую і тоді змушений тільки відбирати плоди, які підходять для мене і по смаковим властивостям, і по стійкості до захворювань, а частина відсівається. Думаю, ця інформація буде вам корисною. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.